Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Зараз, дітки, у нас заняття з природного довкілля. Послухайте, будь ласка, і відгадайте загадку. Що за книга? Без букв, без сторінок, а багато чого вчить. Що це за книга?
Букварь.
Це книга «Природа». Погляньте на картиночку. Ми звикли до чарівної краси. Любимо бувати в лісі, полі. Дивимося на квіти, на дерева, радіємо спілкуванню з природою і милуємось її красою. Послухайте віршик. Природа нам як рідний дім. Вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба знати. Не рви, не знищуй, не зруйнуй. Це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй. Вона одна під небом. Сьогодні, дітки, ми вирушимо в подорож сторінками Червоної книги України. Погляньте, Червона книга України. Як ви думаєте, чому вона має таку назву Червона книга України? Можливо, є в когось якісь здогадки, чому вона має таку назву? Давайте я
Потому что там написано редких комах.
Дітки, тому...
Там редкие каниры.
Так, так, правильно.
Листочки.
А чому вона має назву червоний?
Животные.
Тому що, дітки, червоний колір – це такий ніби сигнал, який попереджає про небезпеку. Увага! І ця книга ніби звертається до всіх людей, до діток зі словами: «Зупинись, подумай, до чого це може призвести». В Червоній книзі містяться відомості про рідкісні види тваринок, рослинок, грибів, а також такі, які зникають. У Червоній книзі є багато сторінок. І ці сторінки різних кольорів. Отже, давайте з'ясуємо, які ж сторінки. Отже, Яка це сторіночка, якого кольору? Якого кольору сторіночка? Погляньте на картиночку.
Красный.
Червоного, так. Отже, на червоній сторіночці книги зображені рідкісні тваринки та рослинки, які під загрозою повного зникнення.
Червоне.
І їх дуже мало. Так, чекаємо, Артемчик приєднується до нас. Зараз хвилинку, дівчатка. Пищу. І продовжимо далі. Артемчик, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Артемчик, ми сьогодні, у нас заняття з природного довкілля, і ми будемо подорожувати сторінками Червоної книги України. Я повторюсь, ми з дівчатками вже про це поговорили. Ось Червона книга України, і вона містить багато різнокольорових сторінок. І перша сторіночка, яку ми з вами розглядаємо, вона червоного кольору. І ми вже сказали, що на сторінках червоного кольору зображуються рідкісні тваринки і рослинки, які під загрозою повного зникнення, і їх дуже-дуже мало. Так, наступна сторіночка якого кольору?
Жовтого.
Жовтого, так. На жовтих сторінках зображені ті, які рослинки і тваринки, які тільки починають зникати. Далі, наступна сторіночка.
Біла.
Білого кольору. Так, на білих сторінках розповідається про тих, кого завжди було мало. Наступна сторіночка.
Сіра.
Сіренька, так, на ній зображені маловивчені, які рідко зустрічаються тваринки, рослинки. Так, наступна сторіночка яка?
Чорна. Чорна.
Чорного кольору, так, на чорних сторінках назви рослин і тварин, які вже зникли, і ми вже їх ніколи не побачимо. А така сторіночка, якого кольору вона?
Зелена.
Зеленого, так, на ній зображуються тваринки і рослинки, які були врятовані людиною, і зараз їм не загрожує ніяка небезпека.
Так, давайте ми розглянемо деяких тваринок. Скажіть, будь ласка, кого це ви зараз бачите?
Йодика.
Так, дітки, це їжачок вухатий. Подивіться на нього уважно, розгляньте. Як ви думаєте, чому це в нього така назва їжачок вухатий?
Потому что у него утки есть.
Тому що в них великі за розміром вушка. Так, цих їжачків залишилось, дітки, дуже мало. І унікальним роблять цього їжачка саме його вушка. Подивіться, тому що вони дуже великі за розміром. Так, а це у нас хто?
Бык.
Зубр.
Буйвол.
Зубр. Зубр. Цих тваринок, дітки, ми можемо побачити лише у спеціальних господарствах, тому що зубри зникли з дикої природи через те, що на них полюють. Так, а це у нас
Дуб.
Жук,
Рогач.
Жук-олень. Так, його роги, подивіться, його роги – це дуже розвинені верхні щелепи. Так, а це у нас хто?
Медведь.
Ведмідь бурий. Так, він водиться в Карпатах. А це що за тваринка?
Тарок. Тарок.
Горностай. Повторіть.
Горностай.
Горностай, так, це малесенька прудка тваринка з дуже-дуже красивим хутром, яке змінюється. Влітку воно коричнево-жовтувато, а взимку воно стає біленьке. Всі ці милі тваринки під охороною, і полювати на них заборонено. Так, а тепер розглянемо, у нас тут є квіточки, підсніжники. Вони потребують охорони, і вони теж занесені до Червоної книги України. Тюльпан, який має назву тюльпан Шренка, теж занесений до Червоної книги. Крокуси, рябчики. Ці квіти багаторічні і занесені до Червоної книги. Також лілія лісова. Всі ці рослинки, діти, занесені до Червоної книги через те, що їх дуже активно знищують. Хто їх знищує?
Юля.
Так, правильно, люди. І вони, ці рослинки потребують охорони, тому вони занесені до Червоної книги. Окрім Червоної книги України, ще люди придумали заповідники. Ось вони зображені на картинці. Заповідники України. Що ж таке заповідник? Це місце, де природа має право жити по своїм законам. І коли людина приходить до заповідника, то вона там як гість. В заповідниках охороняється все-все, що там є. І трави, і тваринки, і риби, і квіти, птахи. Тобто все-все живе, що є в заповіднику, воно все охороняється. Скажіть, будь ласка, ось ще картиночка тваринок, птахів. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, природу треба захищати тільки в заповідниках і все?
Ні.
Так, природу, дітки, ми маємо захищати і охороняти в будь-якому місці. А які ж правила охорони природи? Давайте я вам зараз розкажу. Отже, правила охорони природи. Не ламати гілки дерев, не топтати квіти, не кричати і не вмикати голосно музику, не лізти у пташині гнізда, не ловити комах, не руйнувати грибниці, не залишати сміття, не рвати павутинки, не залишати незагашене багаття, не руйнувати мурашники, не ловити диких тваринок і не забирати їх додому. Погляньте, я все, що вам назвала, всі правила охорони природи, бачите, вони всі в кружечку і перекреслено ось червоною лінією. Чому? Тому що цього робити не можна. Зрозуміли? Не можна ловити диких тварин, перекреслили. Не можна ловити комашок, перекреслена. Отже, червоний кружок і перекреслена ось така лінія забороняє. Тобто ми не можемо цього робити, те, що зображено на картиночці. Давайте ми з вами зараз пограємо в гру.
У нас є картиночки, ми маємо їх розглянути і сказати, ми поставимо клас чи ми поставимо перевернутий пальчик, не клас, що цього робити не можна. Отже, дивимось на першу картиночку. Артемчик, починай, будь ласка, як ти думаєш, що ми тут поставимо на цій картиночці? Добру справу роблять діти?
Класс.
Дивіться, хлопчик і дівчинка, що вони роблять?
Да. Перевернутый пальчик.
Так, вони роблять добру справу.
Ні.
Ні, подивіться, вони виривають, дивіться, хлопчик нарвав дуже багато грибів, дівчинка теж вириває дуже багато, все з корінням рве рослинки. Тобто ми поставимо перевернутий пальчик, погана справа. Так, добре. Міланочка, дивись, будь ласка, на цю картиночку, ось я показую курсором, розглянь її і скажи, що ти тут бачиш і чи добре це, який ми поставимо пальчик? Клас чи перевернутий?
Котик, который рынок.
Міланочка, ще раз, зайка, не почула.
Мальчик рассматривает корень и шлем.
Так, хлопчик роздивляється. Він добре робить. Так, правильно, молодець. Він спостерігає, так, він роздивляється, він нічим не шкодить. Так, поставимо клас. Так. Кіруся, будь ласка, наступна картиночка твоя.
Тут дівчинка делает добро.
Так, що вона робить?
Она фоткает.
Вона просто фотографує і ніякої шкоди вона не робить. Тому ми поставимо клас. Так, Артемчик. А тут зловили їжачка.
Ні, не добре.
Недобре, поставимо перевернутий пальчик, тому що не можна забирати їжачка, так, не можна брати його до рук і забирати додому ні в якому разі. Так, молодці. Ще у нас є завдання. Так. Міланочка, завдання для тебе. Ось ця картинка. Розглянь, будь ласка, її і скажи, що ти думаєш, кого ти тут бачиш, що робить і який ми поставимо пальчик.
Девочка, которая срывает цветы.
Так.
Ще й так багато нарвала, цілий букет.
Цветы сорвать
Так, правильно ти показуєш пальчик перевернутий. Вона дуже багато зірвала квітів, а їх не потрібно рвати. Що ми маємо робити? Ми маємо на них дивитись, милуватись, так? І вдихати аромат пахучий. Так, наступне завдання. Артемчик.
Девушка нюхает цветы.
Так.
Добре.
Так, вона не робить ніякої шкоди, вона просто нюхає, вдихає аромат. Так, ми поставимо клас. Кірочка, для тебе картинка.
Мальчик бегает, играет.
Так, грається на природі. Щось він робить погане?
Ні.
Ні, не робить нічого поганого, тому ми поставимо клас. Так. І ще у нас залишиться останній слайд, якраз три картиночки для кожного. Так, Міланочка, дивись, будь ласка, на ось цю картинку, розкажи, що ти бачиш і як думаєш, чи гарну справу зробили.
Детки бегают. Они что-то топтают.
Так, а подивись, що позаду вони. Що-що?
Мусор оставили.
Вони залишили дуже багато сміття. Ну, звичайно, ми поставимо перевернутий пальчик, тому що вони погано справу зробили.
Так не можна робити.
Так, вони мало того, що насмітили багато,
І щоб не прибирати.
та ще й залишили це сміття. Так, а вони мали його прибрати після себе. Так. Кірочка.
Недобре.
Недобре. Чому?
Мальчики ломают ветки.
Ну, тут, можливо, поганенько трошки видно. Дивись, дивіться всі. Це хлопчик зловив якогось жучка чи якусь комашку. Бачите?
Так.
Це погана дуже справа, тому що не можна ловити, і ще й він ось бере йому щось тут. Ну, це погана справа, тому що він зловив комашку і ще й над нею знущається. Тому ми поставимо, звичайно ж, перевернутий пальчик. Так? Так. Артемчик, картинка залишилась для тебе.
А детки рисуют на природе.
Так, дітки відпочивають, займаються улюбленими справами на природі. Що ми можемо сказати і який пальчик поставив?
Добре.
Так, вони не роблять ніякої шкоди, дітки просто займаються улюбленими справами на свіжому повітрі. Тому ми поставимо клас, тому що ніякої шкоди вони природі не завдають. Так, добре. Молодці, дітки. Отже, сьогодні ми з вами на занятті з природного довкілля подорожували сторінками Червоної книги. Ану, нагадайте ж, які є сторінки в Червоній книзі?
Чорний, білий. Чорний, білий, сірий, червоний, зелений.
Красное, зеленое,
Так, так, молодці, молодці.
Серый. Чорний.
І чорний, і білий, і біла, і сіра, зелена, червона. Так, молодці. Дітки, ви маєте пам'ятати, що всі ми з вами захисники природи, і ми маємо її берегти, її красу та її вроду. Я дякую, дітки, вам за увагу, за роботу на занятті. Ви в мене розумнички. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення, Люба Представляю.
Побачення, дітки, до побачення.
Побачення.
Вам гарного дня і вихідні.
Дякую навзаєм. Вам теж гарного дня і гарних вихідних.
До побачення.